Всім привіт з Лас-Вегаса, друзі! Слава Україні! Ну, як завжди, для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Олена Андерсон, живу в США, розповідаю, що в нас тут. А в нас сьогодні зранку тут Керолайн Левітт. Я вважаю несправедливим, що тисячі українців втрачають своє життя, а також росіян у цій смертельній війні. А саме тому президент та його команда витратили величезну кількість часу та енергії на те, щоб ця війна, яка дуже далека від Сполучених Штатів Америки, завершилась. Але незважаючи на це, це президент миру, і тому він присвятив величезну кількість часу та зусиль, щоб закінчити цю війну. Лише вчора відбувся ще один раунд тристоронніх переговорів між США, Росією та Україною. Було досягнуто значного прогресу з обох сторін, обидві сторони погодились інформувати своїх відповідних лідерів та продовжувати працювати над мирною угодою разом. Тож у майбутньому відбудеться ще один раунд переговорів, але я думаю, що президент вважає всю цю ситуацію дуже несправедливою і не лише для росіян та українців, які втратили своє життя, а й для американського народу та американських платників податків, які фінансували ці військові дії до того, як президент Трамп зупинив їх. І я просто хочу нагадати усім у світі, що Сполучені Штати все ще продають зброю НАТО, яка потім відправляється в Україну для захисту їхньої свободи на їхніх кордонах. Керолайн дурненька від народження, тому завжди щось ляпає не в тему, але на цей раз, ну, вийшло не дуже погано. Як ви чуєте, вона підкреслила, що Америка продає зброю НАТО для України, для захисту їхньої свободи. Тобто якийсь тиск на Дональда йде, їй потрібно було це сказати, щоб всі почули. Станом на початок 2026 року переважна більшість американців, приблизно від 59% до 62%, продовжують симпатизувати Україні, а не Росії у війні, що триває, повідомляє Інститут Брукінгса. Дані вказують на те, що 64% підтримують надсилання зброї Києву, підтримка демонструє партійний розкол. 76% демократів підтримують Україну і 58% республіканців підтримують Україну. Лише 2% американців симпатизують Росії. Я так розумію, що це самі росіянці і, можливо, їхні родини. Трамп в житті не мав такого рейтингу серед американців, як Україна. Коли Трамп тільки прийшов, 52% американців підтримували Україну. Зараз, коли йдеться про продаж зброї, а не надання безкоштовно, підтримка зросла. Я впевнена, ви чули від інших блогерів, що американці готові підтримувати, але не готові платити. Це дійсно так і є. І зараз Треба було б кричати і вимагати далекобійну зброю для України, а ми, я маю на увазі, вся Америка, сидимо і сподіваємось на перемовини. Перемовини як резина тягнуться, а ще вони намагаються, як ми всі знаємо, прибрати Зеленського. Тут Трамп закрив рота всім губернатори, які найбільше підтримували надання Україні зброї, зараз зайняті спасінням себе від переслідування суддів Трампа і ICE агентів, яких натравив на їх штати Трамп. Але, здається, Трамп здає зараз позиції. В нас знову частковий шатдаун, Конгрес відповідає за гроші і фінансування, і вони не хочуть платити за ICE. Деякі агенти ICE зараз працюють безкоштовно, але вони ж маніяки, їм нормально. Не вийшло у Трампа з персональною армією, поки що не вийшло. Хіба що він сам буде за них платити. Тому я дуже сподіваюся, що скоро ми повернемось до питань продажу Україні сильнішої зброї. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ін роздає нові облаштовані квартири деяким родинам солдатів, які загинули, борючись разом із російськими силами в Україні. Державні ЗМІ повідомляють, що ці будинки призначені для родичів тих, хто загинув на полі бою в далеких чужих землях. Державне телебачення Північної Кореї транслювало емоційну церемонію відкриття і зазначає, що Кім сказав родинам, що впевнений, будівництво будинків для них – це спосіб віддячити тим, хто пішов з життя. У повідомленні також закликають родини вважати Кіма своїм батьком. Північна Корея стверджує, що цей проект було завершено незадовго до Великого партійного з'їзду, підкреслюючи, як війна в Україні дійсно стала частиною внутрішньополітичного повідомлення Північної Кореї. Це повідомлення також включає покращення рівня життя громадян. Ще один новий житловий комплекс у столиці. Державні ЗМІ заявляють, що Пхеньян отримав радикальний косметичний ремонт. Кім навіть відвідав зоомагазин та новий центр комп'ютерних ігор, кажучи, що американці можуть насолоджуватися цивілізованим і заможнім життям на свій розсуд. Ще одна клоака цивілізації. Якби вони не йшли вбивати українців, ну, було б смішно, можна було б сидіти і ржати над ними, над їх партійними з'їздами, над тим, що Кім хоче, щоб його називали батьком, і всім іншим. Північна Корея повністю під впливом Китаю. Це реальна проблема.
Найпопулярніше телевізійне шоу Китаю, щорічний весняний фестивальний гала-концерт, продемонстрував передову промислову політику країни та прагнення Пекіна домінувати у сфері гуманоїдних роботів і майбутнього виробництва. Перші три скетчі програми яскраво демонстрували гуманоїдних роботів, включаючи тривалу демонстрацію бойових мистецтв, де понад десяток гуманоїдів Юні-3 використовували складні бойові комбінації, розмахуючи мечами, палицями та нунчаками поблизу дітей-виконавців. І це реально тривожно. Це не російський робот, який вийшов, щоб впасти мордою об землю. Ну, це прям може бути небезпечним. Ось такий китайський робот. Якось так. Дуже дякую за перегляд, підписки, файники. Все обов'язково буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.